Всім привіт! Погнали турнірити третій день. Так, і того оборона у мене зараз це, зарахували мені Д. Ну, не стоїть в мене оборона файно. Ну, що зробиш? Топчиків немає. А, що ти робиш? Ти каку ніби знімаєш? По всім, піском. Да, зніма каку. Дві сартани на альфа. Це вам не жарти. Пу-пу-пум. Заблокувати їх буде нереально. Що мені тут це робити з Рігардом? Яким його брати? Та, мабуть, давайте, нехай буде такий. Погнали, так, попробуємо. Що сьогодні буде? Які будуть сьогодні поля? А сьогодні поля будуть жахливі. М-да, халепа. Фіолетових нема. Червоних нема. Старт ідеальний. Ну, коротше, попробуємо максимально комбо. Ця вже ультує. Людвіг при смерті. Зробимо так. Тихо, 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 тихо. М-м, знову зарядили. Все. Людвіга втратили. Угу, угу. Ну, я тоді пропоную бити цю сторону, тому що мені буде легше винести їх, ніж дві мультяшних сорта. Наскільки в тебе там сто шістдесят? Фігово, я думала, їй вистачить. Давай тоді тебе доб'ємо. Зробимо щось отаке. Зараз це все когось прихлопнем. Давай Рігарда. Шері. Шері то погано, але вона витримала. Нехай зробимо так. Погнали. Попробуємо. Щось десь когось кудись. Тепер тебе.
Там я трохи тоді неправильно зробила, треба було трійку червоних, а трійку червоних в пустоту лишити. Ну, воно, як завжди, поспішила. Зробила все не так. Ну, тут ніби поле роздуплилося, все добре. Знов Шері. Шері тримається. Фух, добили. Так, окей, вийшло. Хто далі? Машка мультяшна. Каган. В цьому костюмі, який ману додає свої. Яна. Так. Так, так, так. Тут було б непогано взяти Сабіну. Ну, щоб вона блокувала Людвіга. Але горіння, горіння хто буде знімати. Горіння там теж непогане таке. Ну, попробуємо. Попробуємо так піти. Так, ми маємо червоні. Ну, до речі, можна зробити трійку фіолета в майбутньому. Синій кристал. Так, ця вже лупить. Ну, тоді будемо в неї скидувати. А Людвіг у нас від'їде наший. Угу. Він не витримає. А в мене далі немає фіолетових. Ну, доведеться цю сторону. Скільки в тебе там мамантів? Дві. Дві. Я просто за що думаю? Мар'яна. Так, тепер у неї тисяча сто. Ну, а раптом трохи ми не доб'ємо, так що не буду ризикувати. Зробимо так. Зробимо сюди цього. В цього ухиляння, звичайно.
Ну, ризикну. Ще трійка червоних і ще буде трійка в майбутньому. Добре. О, Мар'яна! Мар'яна! Мар'яна, то погано. Так. Ухиляння. Ну, попробуємо добити Людвіга, можливо, зможемо. Добре. Тепер сюди Купідон. В цій знову стійкості куча. Так, це вже лупить, тоді зробимо так. Максимально комбо. У Шері витримає, а ці ні. Погнала ж. Б'єм Шері. Сюди Купідоном. Треш. Просто мультяшна, Мар'яна. В центрі, і я не можу її вбити. Добре, це змогли. Хто там у нас? Юканен. І проблема. І проблема в виді озерної. Я з нею нічого не зможу зробити. Заблокувати її міньйони ніяк. Посилення знімати не можна з них. І каку не можемо зняти. Да, озерна це буде проблема зараз. Ну, тут, в принципі, всі будуть проблема, тому що оборона класна. В принципі, можна попробувати червоні зібрати. Отак. Тихо. Цього зарядили, то таке. То ще не настільки проблема. Проблема далі, що робимо. Знаєте, що я хочу? Ти, ти нас хто? Пробиває. Знаєте, що я хочу зробити для початку? Винести Альфріку.
Так, сюди Мар'яна. Так, отак Шері повинна добити. Так. І потім сюди будемо Купідона. Але де мені взяти фіолетові? Воно отак один хід. Фіолетових нема. Ну, отак зроблю. І зеленими, може, через комбо десь щось прилетить. Трійка червоних. Леонідаса погано, що ми зарядили. Можна в нього, але, ну, можливо, він Людвіга не троне. Машка. Так, тоді вмикаємо Людвіга. Відлікуємо Машку. Сюди в пустоту червоні. Так, тепер для мене проблема це озерна. Хочу її винести. Добре. Сюди цих блокуємо. Червоні закінчились. Може, тут будуть? Ні. Не хочуть. Швидке поле — це такий квест. Ну, це так файно <laughs> є на музеї. Мені, мені подобається швидке поле, особливо коли є камінчики. Це таке прикольне задоволення. Ну, але вже ставки підвищуються, оборони вже сильніші ідуть. Ну, для мене це вже сильні. Так, ну що, червоних в пустоту нема. Щоб того не трогати притрушеного. Так, зарядилась. Ну, дівчата доб'ють. Добили, добре. Так, є. Гелерт. Бакан костюмований. Коротше, тут на контрі гуляють, так? Угу. Тут, може, цю попробувати взяти, тут Сабіну. Попробувати би. Де вона? Чахла, звичайно, буде. Ну, попробуємо. Давай тобі дамо такий.
Погнали. Гелерт, Гелерт. Угу. Ну, тоді пропоную цю сторону Бабакана винести, якби. Трохи йому не вистачило. Давай, ну тебе доб'єм, ні. Мабуть, ні. Трошки не вистачило йому. Ну, тоді тратимо червоні на нього. Заряджаємо фіолетових. Ну і максимально нейтрально, якби закінчилось. <laughs> Нейтрально. Так, ну що, Машка, Шері. Так, добре, того добили. Блін, відродження. Ну, він вже нічого не зробить. І знову. Капець. А ці плодяться, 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 плодяться. Паразити його. Так, добре, все. Вийшло. Тут, тут було швидко і легко. Ух ти. Ух ти. Капець. <laughs> Для моїх чахликів. Та-та-там. Це ставить контру, правильно? Цього. Ні, вона цю ману. Ману лиш ріже. Можливо, сюди візьмемо Рігарда.
Угу, угу. Фіолетових нема. Нема. Пахне смаленим. Ну, там то буде трійка, але ж в мене тепер Рігард не, е, Людвіг не зарядиться. Трійки червону, якби ще десь знайти. Можна попробувати синю трійку крутонути і там посподіватися, але... Але мені сказали не сьогодні. Тут червоних у мене не буде. І все. Так, ця прикольна. З приводу того, що вона дуже класно виключає Людвіга. Прям дуже шикарно. Там зараз ті подобивають, та і все. М-м, блін, ще прикриття на цю сову. Ну і все. Я думала, хоч сову доб'ю. І, в принципі, все вже тут. Тут дві, тут дві триста. Нема кого прибити. Дві триста. Всі дуже жирні, шері не справиться. Да, халепа з цим прикриттям. Так би можна було б сову прибити. Блін. Ну, що зробиш? Так то і так уже. Пора вже було ловити розбивчик. Обідно. Ну, тут уже далі нема що робити. Так, а за сьогодні маємо перший вже розбив, рейтинг топ п'ять. Ну, все нормально, могло бути гірше. Все, всім до камня, всім пока-пока.